Це Квасилівський будинок культури. Сьогодні тут оселився мобільний соціальний офіс. Його суть – роз'яснити місцевим людям, які пільги і виплати від держави вони можуть отримати. Кілька місяців тому до Квасилова у мобільному соціальному офісі приїхали фахівці чотирьох різних служб. Але людям тоді виявилось настільки недостатньо інформації, що сьогодні до Квасилова запросили фахівців уже восьми різних служб. До фахівців із центру зайнятості, пенсійного фонду, соцзахисту та терцентру додали ще експертів із архітектури, землевпорядників та соціальних служб, що опікуються дітьми. Місцева влада каже, що відбою від людей немає.
У нас на 10 тисяч населення Квасилова 2 тисячі маємо пенсіонерів. Тисяча цих людей, тих людей, які оформляють субсидії. І не всі знають в районі, де знаходяться відповідні заклади. Не кожен знає, де приїхати в район, які відкривати двері.
Квасилівчанка Галина Оліферчук, дізнавшись про мобільний соціальний офіс, можливістю завітати до нього не знехтувала.
У мене дочка, яка є інвалідом першої групи, слухайте, в неї дитина 7 років. Дочка не може сама не зварити, не постирати, слухайте. Ну. І це все залежить тільки від мене. Я прийшла запитатися, чи можу я якийсь догляд мати за дитиною, щоб оформити.
Керівництво області каже, що останнім часом обсяг державної допомоги усім тим, хто цього потребує, значно зріс, тому іноді людина навіть не знає, що може претендувати на ту чи іншу пільгу. Саме такий мобільний соціальний офіс і має завдання розповісти усім про передбачену держдопомогу.
Якщо в минулому році наша область отримала понад 2 мільярди бюджетних коштів на виплату різних видів державної допомоги для жителів нашої області, то обов'язок кожного з нас сьогодні роз'яснити всім людям, довести до кожної людини, до кожного жителя нашої області про ті соціальні послуги, які сьогодні реалізуються згідно соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича.
Мобільний соціальний офіс, запевняють чиновники, їздитиме у населені пункти на постійній основі згідно із затвердженими графіками. Для прикладу, у Рівненському районі у цьому році він повторно побував у половині сіл.
В менших селах 10, 15, є такі, і 25 чоловік приходить на прийом. Але при тому всьому приємно, що люди задоволені. Це дійсно є адресна допомога на місці. Вона покращує якість соціальних послуг населення.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».